Після водопроводчиків, а всі такі наряжені, нічого не пойму. Що це таке, ні одного з лопатою.
Здравствуйте, кумася! Сто лет вас не видела.
Ой, здрастуйте, здрастуйте, кумасю, та вас і не впізнати. Та що це ви вирядилися, як ота болячка?
Ой, кума, вы что? Мне прям стыдно перед людьми. Вы такая необразованная. Телевизор нужно смотреть и не будете меня так обзывать. Так в Париже ходят, это модерно. От кутюр последняя мода. Що ви мелите, кума? Так що дивіться за своєю мовою.
Та що мелю, що мелю, ото що бачу, те й мелю. Я завжди правду в вічі кажу.
А,
А то вирядилися, наче вас на городі горобців лякать збираєте.
Боже, мені аж соромно, хай Бог простить. Что вы такое говорите? Я одета по последнему модному французскому фасону. Made in Франция. Как в Париже одеваются. Модерно.
Ой, от модерна. Модерна це по-нашому, навірно, морда рижа, да? Це по-французькому модерна, а по-нашому морда рижа ще й розмальована.
Ну, что бы вы понимали в этом? Село, воно і в Африці село.
Що, село?
Угу.
Та ви лучше скажіть, де ви будете в нашому селі оце так вихилятися.
Найду дорогу.
Лучше б оце
Переоделась.
переоділися та взяли оце лопату та й позакидали разом зі мною канави наші.
Ой, боже. На то.
А то що нарядилися, оце так стоїте, та надо вам лучше лопату.
Ой, что вы? Зачем мне ваша лопата? Что вы пристали с ней ко мне? Стану я на своих каблуках какие-то канавы засыпать.
Канави, ну та й що? А ви думаєте, що, що в нас у селі десь лучшу дорогу знайдете, чи що?
Може, не йду.
Та ні, ні.
Іван сільський голова.
Париж. А беріть лопату і не морочте мені голову.
Та не хочу я брати вашу лопату. Не хочу і все. Стану я у міні-юбки, канави нахилятися, канави засипати. Та ви що? Що це ви таке придумали?
Та ото велике сильно діло її вихилятися і вихилятися, загрібать ну ніяк не говориш. От подивіться, наш голова Савченко Володимир Анатолій Володимирович узяв свого трактора, позагортав усі вулиці.
Ви що?
От тепер оце хлопець, наш хлопець, а вони, понімаєте, Франція і Франція їм.
Удивительно.
А ви з вашими модернами їдьте собі у свою Францію.
Ну і поїду. Поїду скоро.
Ага.
Так.
Не, щоб взяти лопату та загортати.
Ну, що ви причепилися до мене своєю лопатою?
А в нас ото вже так.
Що?
Водопровод є?
Та ви що?
Є.
Га, сказали, підключать?
Не може бути.
Підключать.
Та ви що?
От село буде, та не село жизнь, та супер прямо.
Це ви правду кажете? Та я ж тоді нікуди не їду. Це ж друге діло. Я все, остаюсь.
То якої ж ви, мами, тоді зібралися до Франції? Можна й тут задом повиляти. Ви думаєте, що я ото так не вмію задом вихиляти, да?
Ой,
Ага, з лопатою на городі. Я теж вмію задом вихиляти.
ой, Господь помилуй. Ох, ви розумна, кумонько. Стану я вихилятися. Я не хочу. Я вділася, такі гроші віддала, прическу зробила, губи накрасила. Стану я канави ваші, не буду я нічого робити.
Ну, ладно.
І лопату мені вашу не давайте.
Ладно, якщо ви же нічого не хочете, і лопату даже не хочете, то в мене десь тут сапка була. Де моя сапка? Діти, дайте їй хоч сапку, ото вже я не витримую. Я оце стою, а вона сапку не хоче брати, га? Та дати ж вам хоч сапку вже, га?
Ой, та, та що ви причепилися до мене з своєю сапкою?
Що, все одно не хочете, да?
Не буду, не буду я сапку. Я краще вечором вийду до клубу, сімечки полускаю, на людей подивлюся, а люди на мене подивляться, чим на вашу задрипану куфайку.
Ой, Боже мой, та чого ж вона задрипана, та люди добрі, та я в неї вже десять год ходю, і ще десять проходю. Ге, причепилися до мого наряду. Ви мені краще скажіть, кумасю, де ви в своїй міні-юбці вихилятись будете й дорогу до хорошу знайдете? Коло клубу? А коло клубу світу немає.
О, я й забула, що...
А хто ж вас там побачить без світу?
Да, це я упустила.
М.
Я забыла, что там света нет.
М.
Но свет есть, вон, видите фонари? Вот там встану, на людей посмотрю, и все меня увидят.
Да? А що там ще й фонарі уціліли, да?
Да, представьте себе.
О, удивительно. Слухайте, і ніхто їм в'язи до сих пор не поскручував.
Далеко, высоко сильно.
Так, підождіть, кумонька. А яке це сьогодні число?
двадцать девятое сентября.
Ой ти, господи, я ж зовсім забула.
Что такое?
Ой, забула геть, голова моя соломина.
Что случилось?
Так сьогодні ж у нас свято.
Боже, как мне стыдно.
Ой,
А что ж, у нас день села, людей полно, а вы в сапогах з лопатою, ще й в своїй задрипаній куфайці.
опять ви причепилися до моєї куфайки. Ну ти скажи, ну що вона хоче з моєї куфайки ото?
Та чи зніміть?
Тут бант такий красивий собі причепила усьо.
От ви думаєте, що? Ви тільки ото по-французькому вмієте одіватися. Ми теж одіваємося, да? У нас є свій соколик, у нас є своя головацька.
Ой, а кто это?
А це ж оце ж все в них купляли. О, о.
Кто это?
Як то?
Я одеваюсь, я одеваюсь от кутюр.
Як то?
А кто такой Головацкий, Соколик?
Та? Ваші кутюрни, ваші кутюрни. Ось підождіть. Я зараз, як переодінусь, побачите, що то буде за соколик і головацький.
Я буду читать.